Донецьк, Луганськ, іде війна, іде тяжка й жорстока, іде рішучим кроком. Нам дуже шкода тих бійців, що нас там захищають, і дуже шкода матерів, що вдома їх чекають. Воюють і дівчата наші, не страшно їм, воюють, як гради, міномети, танки стріляють, вони день і ніч чують. Та де таке було? Скажіть мені, що брат ішов війною на брата? Ви пожалійте матерів. Війна ця сколихнула світ, усі за Україну, лише вона, лише вона, лише Росія клята ця не визнає провину. Солдат шепоче без упину, лише вона, лише вона, і підставляє під кулі спину. А син чекає його з війни, чекає і не знає, що батько прийде тільки в сні. Шкода ту матір, що сама, яка лишилася без сина, що більше не принесе води він у її хатину. Не скаже: мамо, я люблю тебе й свою дівчину, нікуди не піду, й тебе я не покину. Та він збрехав, він не прийшов. І вона всіх проклинає, а саме проклинає тих, хто душі воїнів збирає, а допомоги їй не треба, їй тільки треба сина, який казав: тебе люблю, ніколи не покину. Ми віримо в те, що буде мир і буде перемога. Нам треба тільки крок зробити у світ такий широкий, зробити крок і переступити через війну і біль. Після війни легким сніжком покажеться нам заметіль. Пишу рядки, сльози течуть і душу розриває. Чому? Чому у цьому світі справедливості немає? Та влада тільки говорить, ми зробимо все чудово, а самі патріоти так звані забувають рідну мову. А все починалося як? Так, із Євромайдану. Хотіли передати Європі батьківщину нашу. Тоді Небесну сотню Беркут розстріляв, і справу цю закрили. А хлопці цих без нагород в землю закопали. І матері, і батьки, і сестри сумують в цю хвилину і згадують їх зараз, у цю тяжку для нас годину. Вже рік пройшов, як всі стояли за нашу Україну, як Беркут у людей стріляв, стріляв куди попало. Все телебачення кричало: ми підемо в Європу, зачекайте. Та краще б ви мовчали, мовчали в ту хвилину.
Наш Янукович президент. Багато хто казав, він допоможе жити краще. Хтось там кричав, і що він допоміг? Він втік, як щур із корабля. І зараз він у москаля. Тепер всі кажуть, зрадник він. Нарешті здогадались, якби не втік, так до сих пір йому би посміхались. Ніхто не сміє зазіхати на волю й незалежність, бо Україна наша мати. І любимо ми її безмежно, а захищати її кордони бійці готові кожен день. Та багато втрачають віру із своїх сердець. Я кожен день сподіваюся, що вімкну новини, а там ведуча посміхається і по всіх каналах будуть говорити, що війна закінчилась. Усе у нас чудово і не їздять у, міс... у містах величезні танки. Чоловік повернувся додому, а і син біля матері плаче, і брат, обійнявши сестричку, на вушко їй тихо шепоче. Не плач, я вернувся і буду разом із тобою завжди. Не плач. Він повернувся, напився з дороги води, усі радіють, сміються, всі плачуть, але сльози від радості ллються. Все це мрії й марні сподівання. Одне мене лиш тішить, що на війні кохання не помре. Усе так є, як хочу зараз я. І діти не будуть плакати. І в кожного бійця буде сім'я. Ми зачекаємо, скільки треба. Залишилось зовсім мало. Подивимось, що буде через місяць, два чи десять. Ну а зараз, люди, славу герої із честі пронесемо. Помолимось за них, помолим, поставимо в церкві свічку і будемо чекати нічку. Чекатимемо, заснемо, прокинемось і знову підемо до церкви. Помолимось ми за мову, на колінах стоячи тихо. Усі проклинають Вову, усі проклинають лихо. І я лише сподіваюсь, що Бог усе бачить, що Він усіх покарає. Ніхто більше не заплаче. Дякую.